SikaCem Color – це барвник для будівельних сумішей на мінеральній основі. Застосовується з бетоном, цементним розчином, вапняним розчином та штукатуркою. Колір свіжоприготовленого розчину відрізняється від затверділого і залежить від кількості пігменту, температури, водоцементного відношення та вологості. Дозування пігменту залежить від бажаного відтінку та кольору самого пігменту та може складати від 1/8 до 1/2 банки на 25 кг суміші. Рівномірність кольору залежить від однорідності компонентів розчину або бетону. Додайте SikaCem Color до сухої суміші. Щоб гарантовано отримати бажаний колір, зробіть попередній тест. Перемішайте суміш з пігментом перед додаванням води. Додайте воду та перемішайте ще раз. Після цього суміш можна використовувати за призначенням. Очистіть інструменти водою відразу після використання. Пігменти SikaCem Color мають високу стійкість до ультрафіолетового випромінювання, не впливають на терміни застигання та твердіння суміші та можуть зберігатися до 3 років. Вони повністю сумісні з іншими продуктами Sika. Упаковка містить банку вагою від 400 до 900 грамів з пігментом одного із 6 кольорів на вибір. Далі пропонуємо вам подивитись на приклади використання високоякісних барвників SikaCem Color в реальному житті.